Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю, це підсумок тижня на Суспільному. Сьогодні у випуску. Свято останнього дзвоника. Чотири з половиною тисячі випускників, це учні дев'ятих і одинадцятих класів, завершили навчання у школах Луцької громади. У Волинській дитячій клінічній лікарні запрацювало оновлене відділення онкогематології. Бюджетна дотація для селян та фермерів, які утримують корів та овець. Навчальний рік у Луцькій міській громаді завершують понад чотири з половиною тисячі випускників. Це учні дев'ятих і одинадцятих класів. Для них останні дзвоники проведуть тридцятого і тридцять першого травня. Про це Суспільному розповів очільник міського департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар.
Щодо кількості випускників одинадцятикласників, які здобувають повну загальну середню освіту в нашій громаді, їх є понад тисяча шістсот. Щодо випускників, які здобули базову середню освіту, це саме випускники дев'ятикласники, така кількість понад дві тисячі дев'ятсот. Щодо випускників, які отримують свідоцтво зі знакою про базову середню освіту, це в нас дев'ятикласники триста двадцять шість. Заклади освіти проводять останні дзвоники в нашій громаді тридцятого і тридцять першого травня. Чому так? Тому що ми виконуємо букву закону, закон України про повну загальну середню освіту щодо ста сімдесяти п'яти днів навчання в навчальному році, дотримуючи всіх правил, всіх правил щодо безпекової ситуації, всіх правил щодо меншої скуп-, скупчення саме учнівської молоді і усіх учасників освітнього процесу біля закладу освіти.
Останній дзвоник пролунав сьогодні у Прилуцькому ліцеї номер двадцять дев'ять Луцької тергромади. Цього року в освітньому закладі останній випуск одинадцятикласників. За словами директорки ліцею Оксани Сущук, в одинадцятому класі п'ятнадцять випускників. Із них четверо перебувають за кордоном, опановують сімейну форму навчання. У дев'ятому класі тридцять випускників, із них дев'ятеро за кордоном. Петро Юровчик спілкувався з дітьми, батьками і педагогами.
Дмитро на відмінно закінчує ліцей. Вчитися було важко, каже хлопець, але прощатися зі школою не хочеться.
Тривоги багато уроків ми пропускали. З воєнним станом в нашій країні тяжко вибрати, ну, регіон, в якому можна цей, проживати, вчитися.
За кордон не будемо виїжджати. Ми спробували, коли почалася війна, це така якась була паніка, ми виїхали, але за місяць прийшло усвідомлення і ми повернулися.
Це останній випуск одинадцятикласників. Вже два роки поспіль, згідно із освітньою реформою, у закладі навчаються лише до дев'ятого класу, говорить директорка ліцею Оксана Сущук.
Відповідно до реформи освіти, ми вже в минулому двадцять четвертому навчальному році, двадцять п'ятому, не набирали десятий клас, і в цьому році теж. Ми будемо Реорганізовані з першого вересня двадцять п'ятого року в гімназію.
Дуже шкода, що ми випускаємо такий великий дев'ятий клас і вже не побачимо їх у десятому. Більшість виїхало відразу після початку повномасштабного вторгнення.
Дуже важко було, але зараз, дасть Бог, менше тривог, але все одно ті тривоги є. За кордон важко, нова країна, нова мова, потрібно все знову адаптовуватися.
Дітей за успіхи у навчанні нагородили похвальними листами. Далі станцювали останній шкільний вальс.
Вступатиму, напевно, також десь у Луцьку, поближче до будинку. Професія, напевно, щось типу радіотехніка, щось таке зв'язане.
Хвилювання відбувається постійно. Всі мами хотіли би кращого для своїх дітей, так як у нас тут не зараз, на жаль, немає стабільності і невідомо, що буде завтра. Але це його рішення, якщо він вважає за потрібне бути тут, я погоджуюся саме з такою думкою.
Ми в Україні, ми тут народились, тут живемо. Всі втікти не можуть, треба комусь і тут лишатися, не дивлячись на війну і робити далі свою справу.
За словами директора департаменту освіти Луцької міськради Віталія Бондаря, тисяча шістсот сорок один школяр Луцької тергромади навчаються за кордоном на сімейній формі навчання та екстерном. Під час свята останнього дзвоника у Прилуцькому ліцеї зібрали понад три тисячі триста вісімдесят гривень. Гроші використають на закупівлю тканини для плетіння маскувальних сіток.
Зі слів директора департаменту освіти Луцькради Віталія Бондаря, упродовж навчального року усі тридцять дев'ять шкіл громади працювали у звичному форматі – офлайн. Дистанційне навчання відбувалося в одному закладі освіти – це Луцький інституційний ліцей номер вісім, колишня вечірня школа. У Волинській обласній дитячій клінічній лікарні відкрили оновлене відділення дитячої онкогематології, розповіла Суспільному генеральна директорка медичного закладу Ірина Горавська. Валентина перебуває у відділенні дитячої онкогематології з трирічною донькою Христиною. У малої гострий лейкоз. Лікується сім місяців.
Коли ти живеш своє спокійне життя, і тут як грім серед ясного неба, цей діагноз звучить для всіх. Це дуже колосальна підтримка лікарів, медсестер, персоналу. Це стають буквально великою родиною. Тут має бути такий осередок, який нагадувати домашню обстановку, затишок і комфорт, зручність насамперед. Це полегшує перебування, відволікає дітей.
Дитяче відділення онкогематології розраховане на двадцять ліжкомісць. Його реконструювали, розповідає генеральна директорка медзакладу Ірина Горавська. Каже, відремонтували відділення за гроші з міського бюджету. На це витратили майже тридцять чотири мільйони гривень. Тут створили усі умови для перебування пацієнтів.
На щастя, потреби в збільшенні ліжок немає.
Але це відділення не мало всього того, що потрібно по сучасним вимогам. Там не було системи вентиляції, там не було інклюзивних санузлів, там не було власної операційної.
Зараз у відділенні дитячої онкогематології перебуває чотирнадцять дітей, розповіла завідувачка Яна Ришко. Найстаршому пацієнту сімнадцять років, наймолодшому рік. Торік тут пролікували сто двадцять два пацієнти з обласного центру.
Майже вже півроку пройшло, було встановлено первинних онкологій, онкогематологій близько двадцяти двох дітей. Ми щорічно в середньому тридцять, тридцять чотири, тридцять дві дитини діагностуємо первинно виявлених онкологій. Відсоток виживаності дітей близько дев'яносто — дев'яносто п'ять відсотків.
А зараз до тем сільського господарства. За одну корову від держави можна отримати сім тисяч гривень, за овечку – дві тисячі. Наприкінці травня в Україні стартував збір заявок на спеціальну бюджетну дотацію для тих селян та фермерів, які утримують корів та овець, розповів Суспільному заступник начальника Держпродспоживслужби в області Сергій Куртяк. Які умови для отримання державної дотації та як нею скористатися у матеріалі Олени Чернухи.
В'ячеслав розводить корів м'ясної породи, кіз, овець, коней та свиней. Фермерством волинянин займається десять років. Утримання та розведення худоби, з його слів, щороку дорожчає.
На все, на землю оренду, на паливо основні і електроенергію.
Торік В'ячеслав подав заявку на державну дотацію через аграрний реєстр. За кожну корову, каже, йому виплатили по сім тисяч гривень, за овечку – по дві тисячі гривень. В загальному отримав орієнтовно півтора мільйона гривень спеціальної бюджетної дотації.
Під час війни ще держава може знайти такі кошти і підтримати, це дуже великі плюси в цьому. У нас було цільове призначення. Ну, добре, що дозволили паливо брати, продукти. Ми не сіяли овес, такі заготівлі робили, більше кукурузи купив овса.
Уся худоба для отримання дотації від держави має бути офіційно зареєстрована, каже фермер.
Кров ми здавали кожен рік. Ми до того два чи три роки раніше зареєстрували. Всі номера мусять бути, проходити в ветеринарні клініки. Ветеринари приїжджають, дивляться, а тоді тільки дають кошти.
Фінансову допомогу від держави цього року можуть отримати фермери та одноосібники, які тримають від трьох до ста корів або від п'яти до п'ятисот овечок і не скористалися цією програмою торік. Обов'язкова умова – ідентифікація тварин, наявність бирок та паспортів, каже заступник начальника Держпродспоживслужби в області Сергій Куртяк.
У нас в фізичному секторі поголів'я критично зменшується. Люди так само, які проводять утримання виключно для себе, вони не завжди ідентифікують.
Ідентифікація – це облік тварин. Селяни можуть подати заявки у чотирьох ветлікарнях області за місцем реєстрації, великі фермерські господарства у Волинській філії агентства з ідентифікації і реєстрації тварин. Процес реєстрації налагоджений і нетривалий у часі, каже керівник філії державного підприємства Віталій Сокол.
Взагалі тварина ідентифікується раз і на все життя.
Тобто їй присвоюється індивідуальний номер і видається паспорт.
Станом на кінець травня дві тисячі двадцять п'ятого року селяни-одноосібники утримують орієнтовно двадцять три тисячі корів. У фермерських господарствах Волині налічується понад двадцять тисяч. Ідентифікація тварин, за словами Віталія Сокола, розпочалася в дві тисячі третьому році. Обов'язковій реєстрації підлягають корови, свині та коні.
І на сьогодні це вся інформація. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте запитання чи пропозиції, пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На все добре.